З чого складається бункер подачі мінеральних добрив картоплесаджалочки bomet 60? На прикладі вам зараз покажемо і перерахуємо його основні запчастини і механізми. Перше, це сам бачок. Ось таким чином він йде в зборі. Там він вже комплектується патрубками, хомутами і це буде. А щодо окремо ви можете придбати, то ви можете придбати механізм подачі мінеральних добрив, оцей висівний. Також провідні зірочки подвійна одинарна та шестерня дозатор подачі мінеральних добрив. Посилання на магазин буде під відео в описі. Якщо у вас є питання, пишіть, задавайте. Обов'язково з вас підписочка та вподобайка. Працюємо для вас.